Статут органів місцевого самоврядування в Рівному був прийнятий ще у дві тисячі восьмому році, а тому потребує оновлення для того, щоб відповідати сучасним потребам та викликам. Саме для цього була створена робоча група з підготовки нового статуту, до якої залучили експертів громадської організації «Опора», що зі свого боку займається розвитком безпечної та демократичної України.
І ми сьогодні зустрілися стосовно обговорити це написання статуту, тобто його повністю треба підправити. І також ми запросили це експертів, це громадська організація <clears throat> «Опора». І сьогодні ми ну, декілька там слів обговорили. Нам показало, наскільки громада сьогодні у нас відкрита, тобто це дає можливість теж <clears throat> думати на майбутнє, що нам треба допрацювати, хоча, ну, я вважаю, динаміка позитивна.
Все для того, аби зробити міську владу Рівного більш відкритою та підзвітною для жителів.
Статут – це є основний документ, який визначає правила взаємодії влади та жителів громади. І підзвітність, і можливість громадського контролю, і правила, по яких відбувається консультування, надсилання петицій, громадський бюджет – це все є статут. Статут говорить про символіку громади, статут говорить про підзвітність голови, депутатів, виконавчих органів.
Новий статут має врахувати потреби всіх населених пунктів Рівненської громади. Так, наприклад, селище Квасилів не було представлено належним чином у попередній версії, але відтепер воно теж зможе брати активну участь у житті громади.
Важливо розуміти, щоб він забезпечував можливість кожному мешканцю громади приймати участь в житті громади, формувати місцеву політику, формувати місцеві рішення. Нинішній статут, який був ще прийнятий дві тисячі восьмого року, обмежує це. В першу чергу, тому що не враховує населеного пункту, такий як Квасилів.
На опрацювання проекту з усіма пропозиціями та юридичними аспектами у робочої групи є десять днів. Після цього відбудеться його обговорення і підготовка для затвердження. Артем Максименко та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.